Заключна пара в категорії, категорії діти Margarita Shevchuk також представляє К С К «Патріот» на Граф Ефе. Будемо вболівати за цей спортивний дует. Вихованицю Дениса Косика, майстер спорту України міжнародного класу, чудовий тренер, спортсмен, президент Федерації Рівненської кінного спорту України. Будемо підтримувати рівненчан. Дякуємо за те, що приїхали взяти участь в наших змаганнях. Margarita Shevchuk та Граф Ефе. Патріот К С К. Отакі діти тренуються в К С К «Патріот». І Margarita Shevchuk гарний фініш. І шістдесят одна ціла тридцять три сотих секунди, нуль штрафних очок. Об'їжджає навіть майстер спорту України міжнародного класу по часу. Прекрасно.